Під тимчасово захопленим Мелітополем Запорізької області сили спротиву підірвали автомобіль кадирівців. Цьому передувала перестрілка. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він розповів, що минулими вихідними в районі селища Мирне місцеві жителі чули перестрілку, як з'ясували згодом, між партизанами та окупантами. За даними Федорова, опісля кадирівці очікували на підмогу, коли несподівано вибухнула їх нива. Автомобіль згорів, кількість жертв наразі встановлюється. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області гауляйтери запроваджують приховані заходи щодо виявлення будь-яких вогнищ опору російській окупації. Навіть вигадали для цього новий метод. Зокрема, під прикриттям запровадження так званої ліцензійно-дозвільної системи контролю за вогнепальною зброєю та боєприпасами окупанти зобов'язали мешканців тимчасово окупованої частини Запорізької області, які мають вогнепальну зброю, терміново стати на облік до підрозділів так званого управління Федеральної служби військ Національної гвардії Р Ф по Запорізькій області. Проте, як зазначають Ц Н С, ці заходи не допоможуть Москві у намаганнях взяти окуповану територію під свій контроль, адже для більшості місцевих росіяни залишаються ворогами. Також у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області загарбники почали розвішувати відеокамери, а також продовжують викрадати цивільних у пошуках так званих терористів і партизанів. Крім цього, нещодавно Ф С Б Р Ф привезла в Мелітополь загони професійних кротів. Вони будуть допомагати в полюванні на патріотів та партизанів.